50 тисяч гривень тільки термінал або через касу банку. Оксан, поясни, що це за ситуація. І може хтось не знає, тим паче, що зараз йдуть період корпоративів, в ресторанах будуть великі суми, тому як їм правильно діяти?
Заборонено в Україні розраховуватись готівкою більше 50 тисяч між фізособою і ФОПом.
Угу.
Між ФОПом і ФОПом не більше 10 тисяч гривень готівкою на одну особу в день.
Тоже, ще й в день.
Так.
Коротше, дуже багато нюансів. І податкова нещодавно зловила одного вже з наших клієнтів. Вона прийшла і контрольну закупку зробила на 53 тисячі. Клієнт зафіскалізував, здається, вірно зробив, але до нього прийшли з другим там, що кажуть, що ви мали на суму 50 тисяч гривень і більше провести виключно через банк.
Він мав запропонувати розрахуватись картою або через касу банку. За це він може отримати адмінштраф.
Мене цікавить інше. Наші клієнти, ми всіх попереджаємо про такі нюанси.
Так, звичайно.
А як це ви в групі, яку ми заводимо?
У нас є звіти співпраці, в нас кожен місяць
Це кожен місяць, який ми звіти відправляємо клієнтам, і ми там нагадуємо в цих звітах, що
нагадуємо правило ведення розрахунків, також в тому числі нагадуємо.
як з ким можна працювати, з ким не можна працювати, які суми приймати. І взагалі питання клієнти, які задають, ми їх відповідаємо. Краще, я кажу так, що краще задайте питання і виясніть, ніж зробіть, а потім помилки будете за ваші гроші, а ми будемо виправляти. Бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим, Шатило і партнери, про ФОПи знає все. Всім лайк.